Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось забрали сьогодні ми посилочку. Починаємо вже покрошки замовляти наше насіння. Замовили насіння кавуна двох видів. Зараз вам покажу, які ми плануємо садити кавун у наступному сезоні. Також додали нам додатково ось такі журнали. Положили два штуки. Ось каталог насіння овочевих культур. І ось такий каталог. Це безкоштовно. Положили нам. Пізніше подивимося. Також ще новинка сортів кавуна. Ось. Ну, це все реклама. Ось. Продюсер. Кримський світ. Так. Обійшлося нам наш Фарао 248 і талісман 2435 гривень. Ось таке наше насіння. Насіння не з дешевих, як бачите. Фарао, бачите, 245. У нас тут 100 насінин. Ой, верніше, вибачаюсь, 1000 насінин. Чому я вибрав Фарао? Фарао ми не садили за ці 2 роки. Цей кавун йде продовгуватий такий. Ось, подививши відео в YouTube і так в TikTok, я бачив, що багато хто в Рівненській області даже його вирощує і мав непоганий результат по цьому сортові. Ну і ми вирішили вже прикупити 100 тисяч, верніше, насінин. Ну і далі в нас талісман ми висаджували і того року, і цього року. Цього року ми висаджували його десь 20, 250 штук. Була така упаковочка, непогано. Він нам понравився. Зразу він, ну, незамітний такий був, його було мало Мало було на зав'язі самих кавунів, але вони були потужні. Було по два і по одному, десь так, ну, можливо, де і по три було. Ну, кавунчики були дуже здорові. Найменше, може, там були до 8 кілограмів, 7. Ось. І вже вирішили цього року, в наступному сезоні, посадити його теж 1000 штук, 1000 насінин. Ось, і загалом ми вже придбали 2000 насінин. Для нашої ділянки це мало, це десь буде, можливо, половина, може ще половини і не вистачить. Тому подальше будемо ще орієнтуватися на двох видах сортів. Але будемо старатися вже у наступному сезоні не садити багато видів, садити десь до 4 видів кавуна. Тому що багато видів це трошки проблемно, тому що кожен вид дозріває по-своєму, і нам потрібно, щоб врожай все достиг. Ми по оптовій ціні приїхали і забрали. Хочемо в наступному сезоні, щоб наш кавун одночасно дозрів, і ми його майже в один там за 2-3 дня продали на опт. Ось такі сорта у нас будуть у наступному сезоні. Але ще додамо обов'язково туди щось із Orange King, там, тобто із жовтих кавун. У нас був він такий популярний, гарно йшов він на ринку, його люди брали. І також брали ще зелений кавун, це Red Start, його теж купували. То ми плануємо ще придбати його. Ось таке замовлення наших кавунів. Це наш початок. Будемо протягом зими покрошки замовляти, тому що замовляти все зараз це дуже велика сума, а велику суму якось зразу важко так віддавати. Тому будемо замовляти покроково, по чуть-чуть. І я думаю, що за зиму ми придбаємо весь матеріал, як посадковий матеріал, так і ґрунти, так і у нас ще не вистачає касет, то будемо замовляти як торф, і з касетами будемо замовляти теж все разом. Ну, це буде все пізніше.
Вже десь після Нового року. Ось так, друзі. Так що підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо все від самого висадки насіння на розсаду і до висадки в ґрунт. Розповідаємо все, як ми вирощуємо, як ми підживляємо, які добрива вносимо, чим обробляємо. Тобто весь процес посадки кавуна ми все розповідаємо на нашому каналі. Ділимося своїм таким вже невеличким досвідом. У нас невеликий стаж. Ми тільки 2 роки вирощуємо кавун. Дещо вже навчились, дещо ще учимося і ділимося своїм досвідом. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.